двісті сорок четверта доба нашого протистояння Росії.
Говоримо про візит Штайнмаєра, заміновану дамбу і окупантів-утікачів.
З вами «Ми Україна», Ольга Грицик та Ігор.
Ігор Пупков, і ми починаємо.
Наша авіація завдала п'ятнадцять ударів по ворожих позиціях за добу і підтверджено дванадцять влучань по районах зосередження озброєння та військової техніки противника. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу Зе Се У. Російські війська не полишають спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Водночас ворожих ударів зазнали райони двадцяти п'яти населених пунктів в різних областях. Серед них Нікополь на Дніпропетровщині та Нова Кам'янка на Херсонщині. На рахунку нашої авіації та артилерії три знищених опорних пунктів росіян та інші важливі військові об'єкти окупантів.
За уточненою інформацією, підтверджено наслідки вогневого ураження противника. В результаті точкових ударів артилерії.
Світ ніколи не